Всім привіт, друзі! Це шоу «Бісики», мене звати Богдан Буткевич, і сьогодні наша чергова пояснювалка. Невеличке відео, яке пояснюють цікаві речі, на які, на мій погляд, вам варто звернути увагу. І сьогодні просте питання, але, напевно, чи не найважливіше, яке зараз стоїть перед всіма українцями, яке звучить дуже просто. Чи стала зараз ближче до нас заморозка війни? Тобто сценарій, при якому лінія фронту завмирає і на якихось умовах припиняються бойові дії. Назвемо це приблизно так. Не говоримо навіть про які конкретно умови, наскільки завмирає, яка конфігурація. Просто сам факт, сам сценарій виглядає таким чином. І от, відповідаючи на це питання, я скажу, звичайно, так. Хоча, здавалось би, ніяких підстав, може, для цього на перший план нема. Ну, з одного боку, ми бачимо, от буквально з останні кілька днів і тижнів там дуже багато голосних і крутих заяв від західних лідерів, починаючи від Макрона. Тепер от до нас приїхав радник Байдена Салліван, який прям чітко сказав, що Росія вже програла війну, що Америка 100% виділить гроші, що українці, мовляв, та-та-та-та-та, давайте боротися і все решта. З іншого боку, ми бачимо, як той же чи не найвисокий військовий чин НАТО пан Роб Бауер вперше з початку широкомасштабного вторгнення приїжджає до України і теж каже, що українці, ла-ла та поля, ну, звісно, давайте мобілізацію і так далі, але ви ще можете перемогти і так далі. Тобто, з іншого боку, ми бачимо, як Росія оголошує свої плани після того, як Пуйла переобрали царем, збільшувати армію. Очевидно, що вона буде збільшувати, вони будуть мобілізовувати людей. Очевидно, що хай зараз поступово той наступ, який розпочався в жовтні, поступово притлумлюється, але це абсолютно не означає, що буквально за півтора, два, три місяці не почнеться новий, він почнеться неодмінно. Ну, якщо не там в червні, травні, то десь умовному серпні, вересні він точно почнеться, бо вони наберуть нове м'ясо, підготують його і відправлять на фронт. Можна не сумніватися ні на секунду. І ви тоді всі спитаєте. Мало того, ми розуміємо, що Путін буде очікувати виборів в Америці, він дуже розраховує, що Трамп стане президентом і все порішає. І от, мовляв, всі ці речі тільки говорять про те, що війна буде тільки ще більше закручуватися. Звідки ж оця вся історія про заморозку? Ну, це далі тільки моя версія подій, ви можете з нею погоджуватись, можете не погоджуватись. Ну, ваша справа. Я з вами просто поділюсь своїми міркуваннями. По-перше, давайте нарешті ми з вами раз і назавжди, сподіваюсь, дійдемо висновку, що в політиці слова і дії дуже рідко не співпадають. Мало того, слова є камуфляжем для реальних дій. Я думаю, ніхто з тим не зможе подискутувати, це так є. Я вже в кількох відео доводив це і постійно говорю про те, що насправді десь, за моїми враженнями, з січня, а скоріше лютого, почав закручуватися певний, я би сказав, такий новий тренд на заморозку цього конфлікту.
Головним символом цього тренду є, звичайно, те, що знову почав активно працювати Китай. Якщо ви пам'ятаєте, на початку 23-го року китайці уже там, їх спецпредставник з прізвищем, якщо чесно, правильно казати, Лі, хоча ми його пишемо політкоректненько Лі Хуей, ну, де, як його не назви, колишній посол в Росії і так далі. Так от, цей товариш у нас, як ви знаєте, знов поїхав через рік, таке ж саме у нього вояж був на початку 23-го року. І от він знов поїхав і Європою, і Рашкою, і в Україні він побував. Мало того, все не так просто, друзі. Китай став активно знову висловлюватись по нашій війні, закликати всіх до перемир'я. Ну, а головне, нагадаю, що уже в травні, і це вже офіційна інформація, лідер Китаю Сі Цзіньпін полетить до Європи. І це буде перший візит до Європи за там велику кількість років. Ну, тобто на цьому терміні точно цього не було. От, і він полетить, власне, в Париж, де він буде зустрічатися з європейськими лідерами, а передовсім з Макроном, який, як ви пам'ятаєте, робив багато голосних заяв про французькі війська, і що треба протистояти Росії, і фоточки, де він боксує, викладає. Ну, там прям мачо-мачо. З моєї точки зору, да, і це ще не все, друзі, якщо ми подивимось на інший горизонт, ми побачимо, що президент Зеленський у нас нещодавно їздив до Саудівської Аравії, куди прямо перед цим прилітав товариш Володін із адміністрації президента РФ. Потім у нього була зустріч в Туреччині, і, якщо ви пам'ятаєте, Ердоган і сам, і купа його там підлеглих висловлювали, що Туреччина готова знову стати хабом для перемовин, так само, як це було в 2022 році, мовляв, Стамбул завжди відкритий для перемовин. Здавалось би, ну і де тут заморозка і так далі. І я навіть не буду говорити про те, як себе поводить українська влада в просто цьому безпреділі, який називається закон новий про мобілізацію. Проте, ну, це просто саботаж. Прямий саботаж, причому він абсолютно усвідомлений. Чим далі, тим більше я впевнений, тому що коли Банковій потрібно, вона навіть таку раду, яка фактично вже не хоче працювати, вміє нагинати. Тут, як ми бачимо, ніхто нікого не нагинає, значить, відповідно, все окей, всі всіх влаштовує. Така ситуація, коли люди по 2 роки на фронті безвилазно, ну а нової мобілізації нормальної ми робити по великому рахунку не хочемо. І отут, власне, питання, чому ж заморозка? Я би звернув увагу, друзі, на дві речі. Перше, Китай. Це дуже важливий фактор. Судячи з усього, Китай вже визначився з тим, що на даному етапі продовження бойових дій для них є невигідним. І вони поступово починають схиляти, ну, абсолютно очевидно, що Китай має вплив на Росію, в першу чергу, відповідно, китайці, власне, як і не приховують, що Сі Цзіньпін їде з європейцями домовлятися про те, щоб на швейцарській мирній конференції, яка, нагадаю, відбудеться в червні місяці, дозволили брати участь Росії. Мовляв, якщо ви хочете домовитись, давайте домовлятися, і ми допоможемо домовитись. Ми на Росію натиснемо. І зверніть увагу, пішли вже дуже цікава інформація про те, що китайські банки в більшість перестають приймати оплату з російських банків в юанях, а це для російської економіки, ну, як відрізати тестикули, я би так сказав.
З іншого боку, зверніть увагу те, як, знову ж таки, змінилася риторика китайців. З іншого боку, ми бачимо, що європейці з одного боку кажуть, да, ми боїмося Трампа, ми боїмося, значить, що якщо що, то, значить, от ми залишимося одні проти Росії, тому, відповідно, треба зараз нам піднімати виробництво, т.д. І все, да, вони це починають робити. З іншого боку, я не сумніваюся, що ті ж європейці з одного боку прекрасно розуміють, що з Росією їм домовитись вже не вдасться, але їм теж потрібно час, щоб все розгорнути, все перебудувати і так далі. Тоді як постійні бойові дії в Україні вимагають від них постійних вкладень артилерійських снарядів, всього-всього-всього. І це дуже складно тоді перезброюватися, щось перелаштовувати, коли тобі треба постійно вкидати величезну кількість допомоги в Україну. При цьому, якщо ти її не будеш вкидати, то Україна може не встояти, і тоді тобі прийдеться мати справу з Рашкою прямо сейчас. Навіть не в якомусь там 26-му році, про який люблять поговорити в своїх прогнозах європейські лідери. І ми беремо нарешті американців, у яких починаються вибори, і де і одній, і іншій стороні було б дуже вигідно, насправді, щоб ця війна заморозилась, і тоді Байден може сказати, що він переміг, він втримав Україну. Зверніть увагу, як Салліван в приїзді до Києва сказав, що головне для вас, мовляв, ну він слово території взагалі не говорив, але для вас вийти з цієї війни вільною демократичною країною. Зверніть увагу. Не випадкові слова. От. І от ми приходимо до ситуації, коли всі великі гравці по великому рахунку хочуть, щоб ця війна притлумилася. Звісно, цього, по ідеї, не хоче Україна, але знову ж таки ми втомлюємося, знову ж таки, для того, щоб далі продовжити війну, нам треба по-справжньому, не на словах, не для піару, по-справжньому перейти на воєнні рейки, провести додаткову серйозну мобілізацію і так далі, так далі, так далі. Все те, чого наша влада, м'яко кажучи, якщо і робить, то робить на відсотка 2 з того, що потрібно. І тут ми виходимо до ситуації Рашки, яка, здається, єдина, хто дійсно зараз не хоче цього ніякої заморозки. Чому? Тому що Путін вважає, що вони зараз на переможному треку, і вони, в принципі, нас можуть додавити. Але це тільки на словах, друзі. Знову ж таки, те, про що говорять всі експерти. Не дивлячись на всі там передбачення і прогнози, які не справдились щодо Росії, є абсолютно беззаперечний факт, який говорить про те, що вже в 25-му році Росія отримає дуже серйозні проблеми з усім. Від людей до озброєння і от уже нарешті дійсно з економікою, яка потихеньку, але жорстко починає схлопуватись. І зверніть увагу, американці, да, вийшло не так швидко, не так дієво, але подивіться, вже Індія, найбільші індійські рітейлери нафти відмовляються від торговлі з російською нафтою, тому що бояться американських санкцій. Поступово обрубають їм всі сірі схеми, заганяють цю нафту взагалі в чисту контрабанду, як це було нещодавно з іранською нафтою. Тому, скільки б там Росія не бахвалилась, ніяких абсолютно бездонних запасів всього у них нема. Тому, до чого я веду? З моєї точки зору, тиск з усіх боків і на Росію, і на Україну буде тільки збільшуватися.
Не дивлячись ні на які там дії і так далі. Впевнений, Європа буде давити на Рашку і Америка, що, мовляв, от якщо ви зараз не підете на заморозку, от тоді ми розгорнемось по повній програмі, і Україна отримає все. Китай буде казати Росії, що нам це вигідно, давайте торговать, все будет хорошо, мы вам поможем, что вы там вот это воюете, не надо, а если нет, то мы вам сейчас то обріжем, то обріжем і так далі. Мовляв, щоб всі тут хоча б перестали стріляти, всі будуть готуватися до якоїсь нової війни, а там далі ще посмотрим. І по великому рахунку я не впевнений, що ні Росія, ні Україна дуже довго зможуть опиратися цьому тиску великих гравців, тому що ні Росія, ну, на жаль, ні Україна цими великими гравцями давно вже не є. Чи це означає, що найближчим часом війна притлумиться? Ні. Я впевнений, що саме через те, що Росія розуміє, що часу у неї дуже мало лишилося, вони будуть намагатися по максимуму зараз вкластися на фронті в те, щоб нанести нам величезні втрати, в те, щоб захопити якомога більше територій, знищити якомога більше українців і наших міст. На жаль, я можу сказати, що літо буде дуже гарячим, як би там не було. Але цілком реалістично, що десь уже восени нас пінками з усіх боків можуть цю заморозку загнати. Чи це 100% буде? Ні, абсолютно ні, тому що все залежить від того, наскільки круто буде діяти Україна, в першу чергу, до речі. Якщо Україна покаже свою здатність до того, щоб перемогти, тоді, в принципі, у нас є шанси, що Захід вирішить, окей, ну давайте в 25-му році дамо їм шанс. Але я повторюся, як те, що ми починали це відео. Якщо ви мене спитаєте, чи ближче зараз до нас заморозка війни, ніж вона була, наприклад, восени 22-го року і навіть в березні 22-го року, я скажу, що так, ближче. Спробував пояснити чому. Підписуйтесь на шоубісики, зустрінемось ще обов'язково.